Українців чекають зміни у правилах призову до збройних сил. Військовослужбовці за контрактом відтепер заключатимуть не безтермінові контракти, а короткострокові, саме від 3 до 10 років, в залежності від посади. Також на особливих умовах в разі потреби за наказом міністра оборони призиваються офіцери запасу віком до 43 років, котрі мають вищу освіту та пройшли повний курс підготовки. Призиватимуть їх строком на 18 місяців. Окрім цього, буде також державне замовлення в університетах на певні офіцерські посади, тобто певна кількість студентів військових кафедр буде зобов'язана пройти службу в Збройних силах України.
Військова служба за призовом осіб офіцерського складу і військова служба за призовом під час мобілізації – це два різних види військової служби. Мета у них теж різна. Під час мобілізації ми призивали людей для доукомплектування військових частин до штатів воєнного часу. Мета призову громадян на військову службу за призовом осіб офіцерського складу – це підготовка військово навченого ресурсу. І тільки за власним бажанням, як я вже це наголошував, вони зможуть залучитися до проведення антитерористичної операції.